Дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на 13 травня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для вас трійка пентаклів, гарні новини, творчі якісь ідеї, які ви з легкістю реалізуєте. Нові пропозиції, нові перспективи в роботі для того, щоб проявити себе якнайкраще, займатися тим, що подобається, та отримувати за це гарну винагороду. День гарний, в якому ви зможете себе самореалізувати. Тельці. В тельці вісімка кубків. Вісімка кубків – це зміни, це ваші емоції, це можливі поїздки та подорожі. Це день, в якому ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете. Поставити перед собою чітку ціль і з новими силами, з новою енергією йти і вирішувати поставлені питання. Все вам під силу, якщо будете обдумано вчиняти. Також ця карта говорить, щоб не витрачали зайвого і обдумували кожен свій крок. Якщо ви дійсно захотіли змін, обдумливо вносьте поступово ці зміни в своє життя. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів. Якісь страхи та переживання дадуть про себе знати, які були дуже давно забуті, і тут вони вас проявляться, і ви почнете хвилюватися. Візьміть себе в руки, контролюйте емоції і пам'ятайте, будь-які проблеми можна вирішити, якщо контролювати свої емоції. Ви з усім впораєтесь, я це знаю. Раки. В раків король пентаклів. Король пентаклів – це гарна можливість себе реалізувати, досягнути поставленої цілі і виправити свої негативні події в житті в кращу сторону. Ви можете досягнути стабільності та впевненості в завтрашньому дню, якщо будете чесні, будете справедливі, не нехтуватимете порадами та не будете егоїстичними. Леви. Для левів верховна жриця. Таємниці, секрети, якісь непорозуміння, якісь інтриги та хитрощі, можливо, якісь плітки. Ця карта вам радить бути обережнішими в своїх висказуваннях та будьте обережні із людьми, які вас оточують. Прислухайтесь до своєї інтуїції, пам'ятайте, якісь є таємниці навколо вас. І ви їх обов'язково дізнаєтесь, якщо прислухаєтесь до себе. І пам'ятайте, будьте обережні, коли щось підписуєте і ділитеся з кимось важливою інформацією. Діви. Для дів семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це робота, це така серйозна, важка праця. Будете багато і наполегливо працювати. Хтось, можливо, буде фізично, хтось розумово, але це робота, яка забиратиме багато сили та енергії. І робота, в якій потрібно набратися терпіння і ні в якому разі не поспішати, не намагатись прискорити події, щоб самим собі не нашкодити.
Терези. В Терезів старший аркан Зірка. Це дуже гарна карта, яка віщує здійснення якогось вашого бажання, можливість проявити себе, досягнути поставленої цілі. Не звертайте увагу про те, що говорять інші. Просто йдіть до своєї мети, і ви матимете результат. Ви обов'язково, якщо повірите в себе, досягнете бажаного. Скорпіони, для вас рицар мечів, конфліктність, непорозуміння, події, в яких або вас втягують в конфлікт, або вже загострення наявного конфлікту і так далі. По можливості конфліктів уникайте, але коли виникають ситуації, де вас провокують, де вас намагаються образити або ж ваших близьких, то, звичайно, потрібно показувати другим зубки, щоб більше не хотіли вас ображати. З цим упораєтесь, саме головне – це обдумані кроки. Не робіть якихось таких вчинків, які можете потім жалкувати і так далі. Стрільці. Стрільців гарна карта, десятка кубків, карта така радості, щастя, задоволення, можливості побути своєю сім'єю та просто відпочивати, як фізично, так і емоційно. Не буде, знаєте, якихось таких тривог, хвилювань на душі, просто можливість відпочити, насолоджуватися приємними моментами, природою і так далі. Козироги. Козирогів гарна карта, старший аркан Сонечко, день, в якому ви проявите себе, досягнете бажаного результату, можливість бути з дітками, які вам дарують гарні позитивні емоції. Ще ця карта віщує гарні новини та можливість реалізувати всі поставлені цілі та бути задоволеною своєю роботою, своєю проробленою роботою. Водолії. Для водоліїв король мечів. Ну, такий строгий день, день, в якому багато офіційних, серйозних справ, якісь переговори, підписання паперів, ухвалення рішень, обговорення якихось сімейних питань і тому подібне. Просто не будьте такі сильно строгі, будьте трошечки м'якше, і так день у вас вдасться. Звичайно, все вирішуємо розумом, не емоціями, але можна бути трошечки м'якшими все ж таки, рибки. В рибок туз жезлів. Туз жезлів – це перспективи, це можливості для вас, які відкриваються. Але можливостей їх дуже багато, якщо ними нехтувати і просто сидіти, склавши руки, то й результату не буде. Тому беріть все в свої руки, дійте і пам'ятайте, немає доріг, немає таких моментів у житті, де не виникнуть якісь складності. Обов'язково будуть якісь ямки, які ви можете вскочити. І принесуть вони вам якісь такі нестабільні емоції. Пам'ятайте, все в ваших руках. Якщо ви будете діяти і будете наполегливі, то ви матимете результат. А склавши руки, нічого ви не досягнете. Всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, гарного дня!